Це відео трішечки незвичайне, це як обзор на деякі книги, які я дуже б радив би мати православним християнам і які я дарую своїм прихожанам. Тобто я намагаюся зробити так, щоб ті парафіяни, які приходять до церкви, вони мали вдома в себе такі книги. Ось так от. Почну з такої книги, яка всім відома, яка для більшості християн стала настольною книгою, це Закон Божий Слободського. Його дуже багато разів перевидавали, і ця книга, можна сказати, для мене особисто також була одною з перших книг, які я прочитав, будучи церковною людиною. І особисто в мене в руках зараз Закон Божий, котрий переведений на українську мову. Це дуже гарна книга, вона тут крупний шрифт, тут багато ілюстрацій, і найголовніше, тут дуже коротко і змістовно про основи християнської віри. Тут є старий заповіт, новий заповіт, найголовніше, просте і зрозуміле навіть для дітей. Тому що ця книга, вона, по суті справи, в чомусь є посібник для недільної школи. Тому я прихожанам своїм оце такі книжки дарую. Так, ті, хто ходять в храм, ті, хто причащаються, ті, хто живуть церковним життям, тим я намагаюсь дарувати отакі книги. Є україномовна, є російськомовна. Звичайно, я запитую, да, як вам краще? Чи так, чи так. Є таке, є інше. Да, це україномовна, вона такого кольору, російськомовна, вона зеленого кольору. Знову таки, це видавництво Почаївської лаври, воно є в загальному доступі, тому, будь ласка, раджу, дуже гарне. Ще одна книга, і вона є найголовніша книга, котра повинна бути в кожного православного християнина вдома, це, звичайно ж, Новий Заповіт. Є гарне видавництво, я, правда, не знаю, чи зараз в них залишилися ці книги. Там, де видали цей Новий Заповіт українською мовою. І тут, до речі кажучи, дуже гарний переклад. Тобто його дуже просто читати і дуже прекрасно. Раджу всім. От є така книга «Новий заповіт». Я також всім бажаючим, хто знову-таки приходить до Божого храму у нас, я їм таку книжку дарую, та, щоб вони її читали вдома. Тут доволі такий крупний шрифт.
І дарую ці книги з тією умовою, щоб їх читати. Залишилось декілька, напевне, треба буде ще робити заказ. Отака гарна, гарна книга. Вона, до речі, до 25-річчя Харківського собору єпископа Української православної церкви. По благословінню блаженнішого митрополита Онуфрія. Да, видавничий відділ Української православної церкви. От є така гарна книга. Дуже раджу. Років, напевне, 7 тому назад ми від нашої парафії напечатали ось такий молитовник. Да, він в загальному доступі його немає. Тут в цьому молитовнику є ранкові молитви, вечірні молитви. І цей молитовник, він має таку особливість, що він з паралельним перекладом. Тобто він поділений на дві частини. Перша частина цього молитовника молитви церковнослов'янською мовою, а друга частина – це переклад на російську мову. Тоді, на жаль, я не знайшов нормального перекладу українською мовою. Я насправді хотів зробити його триязичним, щоб тут було церковнослов'янське, російське і українською мовою. Але, на жаль, тоді якось так от не знайшов, а в самого трішечки розуму не вистачає, щоб зробити якийсь адаптований переклад. Тому от ми напечатали от таку книгу. Вона тонесенька, такий православний молитовник, який також роздаємо всім тим людям, які хочуть молитися Богу. От тут також дуже вона корисна. Ось така книга. Вона також є в кожного з наших прихожан, які ходять до нас в церкву. Є така книга о молитві. Це книга митрополита Антонія Сурожського. Ну, це більше всього навіть якби збірник проповідей, збірник бесід митрополита Антонія Сурожського. Адже всі ж знають, що він особисто не писав книги. Всі ті книги, які є, це є, як би сказати, стенографії, тобто його проповіді, його бесіди просто напечатали. Тобто особисто він не писав книг. Це от вірні його чада, да, от зробили таку дуже гарну, гарну справу. І коли я тільки починав оцерковлятися, а коли людина тільки приходить до церкви, найголовнішим питанням, яке турбує кожного починаючого, да, як мені от молитися Богу, як мені правильно молитися Богу, щоб не наробити якихось помилок. І от в свій час мені потрапила до рук така книга.
О молитві митрополита Антонія Сурожського. Вона справді не така була, це вже більш нове видавництво, і вона більш товща, мені трішечки тонша попалася до рук. Але от та книга дійсно для мене була одною з таких книг, які направили мене от саме на правильне духовне життя, як тільки це можливо для мене. Тому я дуже раджу, дуже раджу цю книгу для прочитання. Також я її намагаюсь роздавати нашим прихожанам, які ходять до церкви. Оце такі книги ми даруємо. Ще одна книга, яка також мені потрапила до рук, коли я починав воцерковлятися. Це називається ця книга, така вона: «Книга душеполезнейшая о непрестанном причащении святых Христовых тайн преподобного Никодима Святогорца и святителя Макария Коринфского». Ця книга, як на мене, одна із найкращих книг. Її можна назвати ще свято-отеческою, тому що вона написана святими людьми, котрі канонізовані церквою, котра пояснює важливість причастя. Сучасною мовою написана, от, по-простому, зрозуміло кожній людині. І от такі книжечки, це видавництво нового монастиря. До речі кажучи, напевно, я в свій час обрав останній, я навіть не знаю, чи вони зараз є у них. Як, до речі, треба ще також її, якщо там є, треба докупити про всяк випадок, щоб з десяточок лежав. Адже є нові прихожані, нові парафіяни, які приходять, яким також цю книгу я настою, щоб вони б її прочитали обов'язково. Тому що, знову-таки, тут про найголовніше таїнство Церкви Христової, про таїнство Євхаристії, таїнство причастя. Тобто, от така книга також являється дарунком для наших парафіян. Окрім цього, ми ж знаємо, що ікона також важлива в житті християнина. Ікона – це Біблія в красках, ікона – це є звернення до нас, щоб ми не забували про Бога, не забували про духовне життя. Ікона – це є помічник в молитві. І ось ми на день народження наших парафіян даруємо ось такі іконочки. Минулого року дарували ікону Пасхи, а саме ікона Сошествія Господня в Ад. І ця ікона, вона дуже важлива, тому що нагадує про найголовніше в житті християн, про світле Воскресіння Христове. А в цьому році ми даруємо отакі іконочки, іконочки Різдва Христового, яка також нагадує про радісну звістку, про радісну подію, що Бог став людиною і прийшов рятувати нас від влади пекла. Тому така іконочка, та, от ми їм даруємо нашим парафіянам на дні народження. Окрім цього, я дуже раджу нашим парафіянам, щоб вони вдома молилися із запаленою свічкою. Тобто ось такий підсвічничок. Ну, у нас їх декілька видів було за весь цей час, тому що ми їх дуже багато <laughs> роздали. Ось такий невеличкий підсвічничок, куди ставиться свічечка. О, зараз я покажу. Куди ставиться отак свічечка. Да, і от коли люди моляться, та вони її запалюють. А тим паче зараз, коли вимикають світло, це як знахідка. От треба вечірні молитви читати. Отак запалив свічечку і молишся. І дуже-дуже гарно. Це є, як би сказати, інструмент для того, щоб більш зосереджуватись на молитву, щоб нічого не відволікало. Окрім цього, також я парафіянам своїм роздаю от такі чотки. Це дуже гарний інструмент для того, щоб більш зосереджувати себе на молитву. Цими чотками можна користуватися, коли просто молишся, читаєш молитви з молитовника, чи просто от своїми словами звертаєшся до Бога. Можна їх просто в руках тримати, да, просто перебирати для того, щоб не відволікатися. Чотки допомагають зосередитися. А можна їх, звичайно, використовувати для Ісусової молитви, яку я також раджу практикувати. Що от одна бусинка – це одна Ісусова молитва. Да. І ось такі, здавалося, прості речі, які дуже доступні зараз, адже знову-таки є інтернет-магазини, там, де це все продається по доступним цінам. Але, як на мене, ці всі речі, вони дуже гарні помічники, особливості тоді, коли ну, якби шукаєш опору і шукаєш якоїсь гарної поради, і коли священника поруч немає, чи, можливо, там хтось соромиться священнику задати якісь такі питання стосовно молитви, стосовно того, як зосереджуватися. Тому я йду якби на випередження і тому дарую такі ось речі, да, які допомагають людині зосереджуватися під час молитви, не відволікаючись на якусь суєту. Тому, якщо в кого з вас також буде бажання, можливість придбати собі такі речі, чи ті книги, про які я говорив в цьому відео, дуже раджу, не пошкодуєте.
Тому що, знову-таки, читати треба. Чим більше християнин читає, тим більше порядку тут. А потім і тут. Тому ось так. Таке невеличке відео, обзор на деякі книги, які я радив би читати кожному православному християнину. Бережи всіх Господь!